Так, друзі, яка у нас тут ситуація? Тут у нас спальна кімната. І була ситуація, що багато цяточок було десь, ну, косяків по покраски. Тобто повідлітало десь що. Підшпаклювали локально, де потрібно було, і зробили таку, таку отділку, скажімо так. Просто нам намалювали різні фігури, так якби економно, і, так, і таку зробили спальню, якби дитячу більше. Як кажуть, спальна математика. От така ситуація. Так це все діло зробили. В цілому, я скажу, дуже прикольно виглядає. Тобто я не очікував, що так вийде. Ну, в цілому, можливо, комусь потрібно локально десь поправити стіну, тобто і неохота її всю перекрашувати, можна от, от так зробити. Ну, якщо вам це підходить і подобається такі речі. Ну, в цілому, так виглядає солідно і прикольно. Все, друзі, всім дякую за перегляд, всім пока!